А зараз я покажу ще декілька рухів козацького бойового мистецтва гопака, які дозволяє показати гіпс. Стійки. Стійка свічка, стійка вершник, стійка мур, стійка вежа, стійка п'яткова, стійка колінна, стійка ящір та інші. Кроки. Крок зальотний, крок цофаний, крок косар, крок присувний, крок розкрок, крок припадання, крок галоп, крок схресний та інші. Затули: рам'я, їжак, крес та інші. Удари руками: джиган, вохр, дуган, стрімляк, тичок, духан, сікан та інші. Удари ногами: прямий зростаючий, прямий спадаючий, пістоль, голубець, закрут, тинок зовнішній, тинок внутрішній, лошак, вихор та інші. Дякую за увагу, всім гарного табору, готуйся!